Про любов до батьківщини. Жив собі чоловік там, де народився. І от захотілося йому поглянути на білий світ, знайти райську країну, де всім живеться весело і де всі заможні. Вирушив він за тридев'ять земель, прибув до країни, про яку мріяв, і став там жити. Жилося йому в тім краю не гірше, ніж у рідному, а в чомусь, може, й краще. Місця там були мальовничі, хороми прекрасні, одяг носив він царський, за столами сидів багатими. Але для щастя йому завжди чогось бракувало. Просила його душа чогось, але збагнути він не міг, чого саме. І не знав він, чого саме йому бракує в тридев'ятому царстві. Якоїсь місячної ночі не спалося йому. Думки напосіли, відповіді на запитання шукав і до душі своєї дослухався. Раптом чує він тихий сріблястий звук дзвіночка, прислухався. Ти ба, та це ж не дзвіночок, це ж голос чийсь. Почав краще дослухатися до цих звуків. Де народився, там і згодився, співав тонкий сріблястий голосок. Задумався чоловік над словами цієї невигадливої пісеньки, і зрозумів він, що це його земля рідна до себе кличе, душі предків про себе нагадують. Засумував чоловік за отчою землею, але покинути свій дім, хороми свої прекрасні не наважується. Нічого не хотілося йому відтоді, крім як податися на батьківщину, де могилка його матінки рідної і батька його, де росте горобина, яку він посадив, де стоїть будинок, який він побудував. Полишив чоловік багате тридев'яте царство, місцину цю райську й вирушив у рідний край. І забриніли радісно голоси в душі його, і сонце яскраво освітлювало його путь, і дорога стелилася перед ним, а серце радісно тріпотіло в грудях його, як той птах у передчутті щастя, яке не купиш ні за які багатства світу. Це був шлях на батьківщину, дорога до себе самого.